Душа без віри в Бога нещаслива, страждає, плаче, томиться вона, нема ніде цілющої оливи, яка б для неї зцілення дала. Потрібен Бог. Лиш Він душі відрада, ніщо крім нього і ніхто, лиш Він. Ніж у нім життя, і кожен в ньому знайде блаженство для душі і вічний мир. Наш Бог святий, все перед ним змовкає, трепеще всесвіт весь перед Творцем. Та гріх, що душу з Богом розділяє, давно Христом піднесений на хрест. Лише в Гос-, лиш в Господі заховане спасіння. Він любить всіх, без винятку людей. Давно у лагідні святі обійми блукаючих синів Спаситель жде. Амінь.
Благословить слово Господнє.